На Харківщині майбутні сержанти пройшли випробування полігоном. Майже двісті курсантів військового коледжу виконали вправи з вогневої підготовки, стріляли з автомата Калашникова, пістолета Макарова та практикувалися влучно метати гранати з окопу. Завдяки вдосконаленню навчальної програми у Харківському університеті повітряних сил подібні польові вишколи проводяться значно частіше, що якісно відобразилося на підготовці військових спеціалістів.
В цьому році збільшилась кількість практичних занять з вогневої підготовки, як і з інших дисциплін. Завдяки тому, що стали приділяти більше уваги підготовки особового складу для якісного виконання завдань за призначенням.
Незважаючи на складні погодні умови, курсанти успішно виконали поставлені завдання та залікові нормативи. До тренувань з вогневої підготовки майбутні авіаційні фахівці ставляться так само відповідально, як і до вивчення профільних дисциплін.
Потрібна для кожного військовослужбовця, яким би ти не був. Неважно, хто ти, на якій спеціальності, вогнева підготовка повинна, повинні вдосконалити всі.
Кожен польовий вишкіл – це підвищення військового професіоналізму та командирської підготовки. Тож для курсантів військового коледжу створено всі умови для навчання. Віталій Саранцев, Час Че.